В рамках обласного огляду фестивалю художньої самодіяльності «Таланти профтехосвіти» у вищому професійному училищі відбувся звітний концерт. Вихованці В П У продемонстрували не тільки кращі концертні номери, а й представили витвори учнівського рукоділля.
Щороку Департамент освіти та науки України організовує обласний огляд-фестиваль, де кожен навчальний заклад області має можливість продемонструвати таланти своїх учнів. Шосткинське вище професійне училище знане в Україні і рівнем освіти, і рівнем сприяння мистецькому розвитку молоді.
В цьому навчальному році ця програма за темою «Україна – єдина країна». Ну, мабуть, тема вибрана саме в зв'язку з тим, що сьогодні така ситуація у нас в країні. І наш навчальний заклад також взяв участь у цьому огляді фестивалі. І сьогодні ми представляли свої кращі номери. Учні наші, ну, я думаю, з достоїнством захистили честь закладу. І кращі номери будуть предоставлені на обласний огляд фестиваль «Таланти профтехосвіти».
У звітному концерті юнаки й дівчата показали майстерність вокалу, пластику й образність танцю, були неперевершеними в ораторському мистецтві та театральних мініатюрах. Оскільки тематика фестивалю є патріотичною, то всі номери були сповнені атмосферою любові до батьківщини, вірою в краще майбутнє.
Зараз не так то і важко настроювати наших учнів на патріотизм. Наші учні все ж таки патріоти, все ж таки вони за Україну, все ж таки вони хочуть бути незалежними, хочуть, щоб, щоб було мир, злагода і спокій в нашій країні. Тобто зараз ми як ніколи стали патріотами нашої України, і саме учні це і доказують і на сцені, і в віршах, і в піснях. Тобто їх переконувати в цьому нема смислу, смисла дуже багато доказувати, що треба ось цю пісню заспівати чи ось цей вірш про Україну. Вони залюбки беруть, залюбки співають, залюбки читають вірші. Тому що саме, я вважаю, саме цим ми підтримуємо нашу Україну, підтримуємо наш мир.
Молоді таланти з великим задоволенням беруть участь у подібних заходах, особливо коли це так потрібно рідній землі. Школяр Станіслав, не дивлячись на те, що його колеги по сцені набагато старші від нього, на рівні з усіма демонстрував майстерність гри на сцені. Хлопчик впевнений, свою державу потрібно любити та захищати, у тому числі й своїм талантом.
Я люблю свою неньку Україну, я народився тут, я живу тут. Я хочу вирости справжнім захисником.
Звітний концерт огляду фестивалю у вищому професійному училищі, окрім концертних виступів, запам'ятався і виставкою учнівських робіт, на якій були представлені різноманітні експонати – вишиті рушники, сорочки, скатертини та серветки ручної роботи, натюрморти, пейзажі, а також ікони, вишиті бісером. Без сумніву, ми ще матимемо можливість побачити деякі з цих робіт на підсумковій виставці обласного фестивалю.